Бавлячись у малорухливі ігри. Тільки не наша Аліса. Одного разу, наздоганяючи білого кролика, Аліса зненацька впала в глибоченний колодязь, який веде у країну чудес.
Ось ти де. Як поживаєте, дядечку?
Я не маю часу на розмови.
Це не дивно.
Аліса ще не знала, що на неї в країні чудес вже чекають живі карти. Лиходії Червова королева та Червовий король, а також червовий валет, який вкрав солодкий рулет. Проте в країні чудес Аліса зустріла також дивних, але добрих мешканців. Капелюзника, Салам-балама, траля-ля та труля-ля, кота з графства Чешир, що сміхався на весь сир, Бурмоковта, ящура Крутихвоста та багато-багато інших. Дивіться разом зі мною, білим кроликом, пригоди непосидючої Аліси в дивній та веселій країні чудес. Замаскований хлопчик Дагі представляє комп'ютерну гру, що розвиває дитячу пам'ять та уяву. Оберіть дві однакові картинки, і тоді ми дізнаємося, хто на ній намальований. Правильно, це Дагі моряк.
Ура! Дагі моряк!
Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Дагі хлопчик!
Це Дагі хлопчик!
А хто ж тепер? Ха, це Дагі космонавт!
Дагі космонавт!
Де ж його пара? Невже це Дагі марсіанин?
Неймовірно, це Дагі марсіанин!
А це найкращий друг Дагі. Песик Тім!
Песик Тім! Песик Тім!
Просто неймовірно! Це Дагі Лев!
Дагі Лев!
Оце так перевтілення! А це смачний Дагі кухар!
Дагі кухар!
І нарешті талановитий Дагі танцюрист!
Дагі танцюрист!
А хочете ще раз зіграти у цю гру? Тоді завітайте на сайт Малятко TV, де кожен власноруч може перевірити свою пам'ять та уяву. Ой, ледь не забули! Не пропустіть наступну серію мультфільму «Замаскований хлопчик Дагі» на телеканалі Малятко.
Створила абетки. Край свій рідний пізнавати. Перша збірка про звіряток, друга як буквар, щоб вивчати, вимовляти і усім розповідати. Перший диск хто, що, де і як. А другий диск абетки, кольори та пори року. Ганна Чубач, веселі хтосики.
Погляньте, перед вами неперевершений твір Івана Франка «Лис Микита». Вже понад 100 років його герої захоплюють нас своїми історіями. Це неймовірна казка. Хто хоч раз долучиться до неї, відчує чарівність української мови, подаровану нам генієм Івана Франка. А книжка створена з використанням малюнків анімаційного фільму. Це дуже цікаво. Іван Франко «Лис Микита». Хто захоче придбати, ось адреса або телефон 095 22 88 666. Це неймовірна казка. Іван Франко «Лис Микита». Класика на екрані. 312 сторінок добірної української мови.
Вітаю! Знаєте, віднині обрисів стало більше. 6 книжечок в одній упаковці для тих, хто любить читати. Улюблені казки народів світу. Тут ви знайдете персонажів із мультфільмів, з якими вже зустрічались. Улюблені казки народів світу. До кожної книжечки додається DVD-диск.
Обриси, 6 DVD-дисків, 6 книжечок і 39 мультфільмів в одній упаковці. Обриси, улюблені казки народів світу.
Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка рекомендує. Попелюшка – одна з найпопулярніших казок світу про фантастичні перевтілення дівчинки із кришталевим черевичком. 26 серій на 5 DVD-дисках. Попелюшка. Відеохрестоматія на DVD. Христофор Колумб. Велике відкриття. Мультфільм про життя першовідкривача нового світу Америки. 26 серій на 5 DVD-дисках. Христофор Колумб. Відеохрестоматія на DVD. Улюблена пісенька Черепаха Аха віднині може стати гудком вашого мобільного телефону. Для цього необхідно надіслати СМС з текстом 81 на номер 7576. Вартість СМС становить 5 гривень. Вартість встановлення 9. Тільки для повнолітніх абонентів. Послугу надає товариство «Етикет Мобайл». Служба підтримки 044 331 78 15. Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка рекомендує. Фархат, принц пустелі. Мультфільм про пригоду у загадковому світі Близького Сходу. 26 серій на 5 DVD-дисках. Фархат, принц пустелі. Відеохрестоматія на DVD. Відеохрестоматія на DVD. Кім. Класика англійської літератури. Історія про сміливого пакистанського хлопчика Кіма. 26 серій на 5 DVD-дисках. Кім. Відеохрестоматія на DVD. Відчинилося життя. Збірка пісень для дітей Лесі Горової з малюнками і компакт-диском для вчителів музики і вихователів у школах та дитячих садочках, а також для всіх, хто любить співати. Придбати можна у автора за телефоном 067 791 90 18 за ціною 58 гривень.
Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка рекомендує. Відеохрестоматія на DVD. Останній із Могікан. Мультфільм про непокірних індіанців, мешканців Північної Америки. 26 серій на 5 DVD-дисках. Останній із Могікан. Відеохрестоматія на DVD. Покахонтас. Мультфільм про захоплюючу подорож відважної дівчинки. 26 серій на 5 DVD-дисках. Покахонтас. Принцеса індіанців. Відеохрестоматія на DVD.
Не може заснути малюк, поки зайчик його не засне, допоки він казку свою на вушко йому не шепне. Не може заснути малюк, бо ведмедик його ще не спить, бо він забагато з'їв меду, і зубчик у нього болить.
Сонце вікна цілувало, ми до школи поспішали, а у школі, як у школі, щасливі завжди поволі. Не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть.
Хай у ваших всіх родинах буде затишок тепло, хай святкує Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Летять ангелята до діток усіх, щоб їх колисати на крилах своїх. Тихо, тихо в небі вітер дише легко, легко, місяцем колише зорі в небі, засинають сни дитині посилають. Але все це ніщо, усе це мине, і життя кольоровим стає.